Йому це коштує дорого, а нам дістається даром. Роздуми над Божим Словом на 8 січня. З першого послання Йоанна. Любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог – любов. Цим виявилася до нас любов Божа, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, примирення за гріхи наші. Поняття любові має незліченну кількість інтерпретацій. Проте святий Йоанн у цьому гранично однозначний і конкретний. Любов походить від Бога. Також Йоанн говорить нам, як виглядає любов. Бог посилає свого Сина, щоб пробачити нам усі наші гріхи і налагодити нові взаємини між Ним і нами. Задумайся про це на мить. Божа любов, яку Господь пропонує нам, дуже дорого коштує Йому, а для нас є даром. Що ми знаємо про цю любов? Вона випереджує нас. Бог завжди перший виходить назустріч. Ще перш ніж ти зрозумів, що хочеш знайти її, Він уже подарував тобі свою любов. Ще перш ніж ти вирішив відповісти взаємністю або йти за ним, Він полюбив тебе і віддав за тебе в жертву свого Сина. Ще перш ніж ти прийняв хрещення, до того, як ти прийняв дар Духа в таїнстві миропомазання, раніше, ніж ти усвідомлено вирішив служити Йому, Він уже зробив крок назустріч. І навіть якби ти ніколи не прийняв Бога, Він усе одно любив би тебе, і то безкорисливо.
Жертовна. Любов – це не просто добрі почуття до інших людей. Це не просто безмежна терпеливість до чужих недоліків. Любов, яку показав нам сам Бог, спонукає тебе віддати іншому щось дуже цінне для тебе. Іноді це твій час, коли, наприклад, ти відкладаєш у бік захопливу книжку для того, щоб комусь допомогти. Іноді це твоє прощення, співчуття чи увага. Це може бути що завгодно. Головне, що любов може пожертвувати для іншого всім. Безкорислива. Любов віддає, нічого не чекаючи і не вимагаючи взамін. Вона ділиться тим, що має, жертвує своїм комфортом заради допомоги хворому, завжди має підбадьорливе слово для зневіреного, готова поділитися харчами та вбранням із нужденними. Це дар, який приносить радість і тобі самому, і людині, яка його отримує. Коли безкорисливо віддаєш іншому те, що насправді цінне для тебе, це і є любов. Хіба не це зробив Бог, коли послав свого Сина стати одним із нас? Отче, дякую за Твою любов, яка випереджує нас, дорога й безкорислива. Допоможи мені любити так, як Ти полюбив мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.